Для тих лучан, які вчасно платили за комуналку, зокрема за спожиту електроенергію, стало справжньою несподіванкою раптове її відключення за борги. Як пояснило на своїй сторінці у соцмережах «Волиньобленерго», заявку на відключення боржників їм надіслав постачальник послуги, себто «Волиньелектрозбут».
Як відбувається відключення через заборгованість постачальнику? У разі несплати постачальник надсилає боржнику офіційне попередження про можливе відключення. Далі він передає заявку оператору системи розподілу О С Р. О С Р виконує технічні роботи з відключення.
Проте люди кажуть, жодних повідомлень про відключення чи накопичену заборгованість вони не отримували. Окремі розповідають, подібні листи попередження під двері поклали вже після того, як відрізали електрику. Що цікаво, борг накопичився, зокрема в тих споживачів, які оплачують комунальні квитанції через застосунок «Приват двадцять чотири». Як виявилось, певний період часу в квитанції про оплату не підтягувались показники про електроенергію, і багато користувачів цього навіть не запідозрили.
Ви через Приват двадцять чотири платите, чи
Переоформити. Ні, через пошту.
все там добре, не було заборгованості?
Ну ні, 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 не було.
Добре.
Ні, саме хуже, що, що немає Приват двадцять чотири. Розумієте, якби було Приват двадцять чотири, я собі бачу, яка сума, я собі розраховую, на яку суму я і плачу її. А от зараз вже виникло стільки, і мусив знати.
Але раніше ж показувало Приват двадцять чотири.
Так, так, так.
А чому зараз не, не показує, чи хтось вам пояснював це?
А то, то, то не до мене. Кажуть, договір не заключили.
Скіп.
Ну, бо Волиньобленерго з Приватбанком.
У самому Приватбанку про жодні неукладені договори чи непорозуміння з електрозбутом ні слова. Кажуть, з їх боку все працює. Мовляв, якщо є якісь баги в програмному забезпеченні, то це саме до постачальника.
Банк має договір з постачальником послуг на прийом платежів і адмінку, ей пі ай-адмінку, яку робить і дає постачальник. Тому всі дані, да, з свого боку виставляє в ці сервіси постачальник. Тобто, якщо якась проблема, то це проблема постачальника.
Тобто це не, не проблема додатку, що вона не підтягнула там...
От у чому. Ні, ні, ні. Це є якісь ей пі ай, в них щось злетіло і воно тому не підтягується.
У Волиньелектрозбуті прокоментувати ситуацію з рахунками і боргами з керівництва ніхто не вийшов. Натомість одна з працівниць пояснила, що зараз людям пропонують підключатися до їх чат-бота в Вайбері і вносити показники, так би мовити, вручну.
Ми пропонуємо людям розсилку на Viber.
Приходить смс із сумою.
Розсилаємо, да, і кожного місяця вони отримують суму до оплати, бачать, на який показник вона нарахована. Цю суму, хто хоче надалі користуватись, то вписують.
Да, це мені теж запропонували, то буду.
Да, або, або можуть скористатися послугами, послугами любого іншого.
Як зауважує представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, багато людей, які були дисциплінованими платниками комунальних послуг, опинилися в статусі боржників і, по суті, в заручниках ситуації саме через неналежну комунікацію між двома структурами.
Свято вам відключать і, і лист. Але листа ми не отримували. Я не, але не, не було ніякого попередження про те, що можуть виключити. Через неналежну комунікацію, я вважаю, між надавачем послуг Волиньенергозбутом та банківськими установами виявилось так, що люди не бачили в своїх платіжках квитанцій і рахунків для сплати, і тому в них виникала заборгованість, про яку вони не знали. І це привело до того, що багато кому відключили електроенергію. Що я хотів би сказати з цієї ситуації, що підприємства, які надають послуги, повинні належно попереджати споживачів. В час війни, коли кожна гривня цінна, котра могла піти на донат, люди змушені ці гроші тратити на повторне підключення.
На переконання Михайла Находа, надавач послуг міг би знайти спосіб, аби попередити споживачів про накопичення боргів і можливе відключення.
Номери телефонів споживачів, вони можуть навіть смс.
Тепер же, окрім погашення накопиченої суми боргу, люди мають шукати гроші ще й на повторне підключення. Тож від цієї ситуації між постачальником послуги і банком в результаті найбільше попали на гроші і нерви саме споживачі.